Антикризисное меню – это наличие 10 яиц в холодильнике, картошки в мундирах, которые можно и обжаривать, и грызть просто так, селедочка. И на время кризиса меньше ходить в рестораны.
От тільки не в цей, адже це не ресторан, а антикризове кафе з антикризовим меню та цінами, що порадують ваш гаманець. Тож пакуйте речі й до Львова. Ось оце незвичайне кафе з незвичайним меню. Суп овочева облігація всього за 4,44. Пиріг грушевий, валютний фонд за 8,99. Чи картопля по-селянськи, пошу нам Нацбанк за 7,77. І це тільки початок.
Набір канапок антикризових замовляли борщ, узвар мокрий профспілки.
Та головна приємність закладу – антикризові ціни.
У нас ціни побудовані всі з копійками, там 2,25, там 3,35. Тоді, коли, ну, ти починаєш цінувати ту копійку.
А головна родзинка – видача здачі. Паперових грошей не чекайте, а до копійок додадуть тут на здачу соняшникове насіння, смажене та смачне. А який українець не знає, що з ним робити.
Беремо з собою на роботу. Начальство поки не бачить.
Та є криза, то будемо як горобці дзьобати їх.
В обід, поки дійдемо на роботу.
Навіть чоловіки длубають, аж за вухами тріскотить.
Та піде. Піде до футболу, до всього піде насіння. Це така річ, що застосування своє завжди знайде.
Тож і зіркам ідея сподобалась, аж свої креативні ідеї підкинули.
Если бы какие-то антикризисовские какие-нибудь пакеты, предложения, в которых там солями, там маленькая маслица, кофе, чай. И вот такие пакетики каждому подавались.
Та щоб насправді відчути себе антикризово, у кав'ярні навіть ходять по доларах, розсипають, підмітають, плюхають насіння у 100-доларові купюри та навіть цигарки баксами підкурюють. Хочеш – насипай бабло у кишені. Хочеш – консервуй у банках, 3-літрових. Мовляв, у склотарі зараз зберігати надійніше, ніж у комерційних банках. До того ж, тут точно визначились, чим пахнуть гроші. Та й взагалі, весь інтер'єр підвищує настрій та бойовий дух. От хоча б слогани на стінах. Все задрало? Задери комусь спідницю. Звільнили? Спали мерса шефа. Нащо той дебільний Єгипет? Їдьте в Карпати. Бензин подешевшав? Можна палити мости. А ця жирна червона лінія через весь заклад – то не забобони феншую.
Цей простір там був розділений навпіл, там, ну, в формі такої смуги, та, де ти приходиш, маєш верх, маєш низ. Внизу це, ну, це все говно, яке існує там, від політиків, які зараз є в Україні, які вже всім набридли, там, які вже не можна дивитися просто це телебачення. Вже ніхто нікому не вірить. І плюс там шалена реклама кредитів, брендів, банків, Тобто, насправді, оце все таке накопичення, яке воно в вигляді такого лайна і перебуває.
Зверху ж діточки та простори неньки України, як то кажуть, вічні добрі цінності. Тож у цих стінах про кризу не думають і навіть знають, скільки вона триватиме. Ось завдяки цьому календареві, що оптимістично сповіщає кількість днів до її завершення. Запевняють, до 1 березня криза загнеться. Тож у кафе запрошують не боротись, а весело перечекати економічну скруту, длубаючи зернята та чавлячи чоботами бакси на підлозі. Головне, пам'ятайте, що в кожного з нас є своє антикризове меню. Повні кишені любові, повні жмені надії та повні пазуха віри. І це єдина валюта, що не знає інфляції.